Хочеш заробляти безліч грошей з продажу запитів до Midjourney, але не знаєш як, зараз все поясню. Перше, переходимо за посиланням H T T P S PromptBase крапка com. Друге, реєструємося. Третє, переходимо та створюємо продаж, вкладка Sell. Далі вибираємо тип запиту Midjourney. У наступному полі вказуємо назву, яку будуть бачити користувачі платформи, наприклад, мої кращі картинки. В описі вказуємо, що наша підказка робить. Приклад, підпас-, підказка додає огляд для тварин. Вибираємо ціну та тиснемо Перейти до наступного кроку. Тут ми бачимо кілька полів та ролик, як їх заповнювати. У поле промптів вписуємо наш запит, в якому мають бути змінні занесені до квадратних дужок, та в обов'язковому порядку в кінці запиту маємо вказати версію Midjourney та інші його налаштування, які ми використали при створенні запиту. В полі Testing Prompt вказуємо реальний запит, який ми використали для генерації картинки без змінних. Далі завантажуємо наші картинки, які ми попередньо викачали з нашого аккаунту в Midjourney. Переходимо до аккаунту Midjourney, Home, вибираємо Побачити як е, відвідувач і копіюємо з браузера посилання на свій профіль. Його ж додаємо до поля. Вуаля, все готово. Є кілька режимів після того, як ми виконали вказане. Очікування погодження, погоджене, відхилене, опубліковане. Це загалом може зайняти три-чотири дні. Вибираємо Stripe Dashboard, де ми можемо налаштувати оплату за наш промпт. Далі ми маємо додати картку банку. Український банк не підходить. Я вийшов з становища, надавши польську карту своєї дружини. Можете домовитись з товаришами, які зараз за кордоном. Але слід врахувати, що програма буде вимагати підтвердження особистості, фото документа, де вказано прізвище, ім'я та дата народження, а також документ, що підтверджує адресу проживання, наприклад, в Польщі. Я використав закордонний паспорт дружини та її песель, тож будьте креативними. Окрім того, вам знадобиться платна версія Midjourney. Без ні, е, без неї ніяк. Мінімальна вартість десять доларів. У тему я вліз майже як двадцять днів і поки що прибутку не отримав. Якщо було цікаво, з тебе лайк і підписка. І я поділюсь своїм прогресом у наступному відео.